Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка і я з задоволенням працюю з чоловіками, саме тому сьогоднішнє моє відео саме для вас. Скажу вам чесно, що коли отримувала від вас повідомлення, що немає чоловічих брендів класних українських, я така, так, так, їх дійсно немає, але ні. По-перше, коли я працюю з чоловіками, я знаходжу неймовірні речі для них. По-друге, коли я готувала для вас це відео, я знайшла стільки брендів, що цієї підбірки в мене вистачить навіть на два-три відео мінімум. Тому одразу прошу вас підписатись, якщо вам це цікаво, поставити вподобання на це відео, якщо вам цікава ця тема, якщо ви хочете побачити продовження, написати мені про це обов'язково. Та якщо ця тема класна і влучна, і вам корисно почути по, про класні чоловічі бренди, бренди з чоловічим одягом, взуттям та аксесуаром, обов'язково передати його хлопцю, чоловіку, другу, дружині, подружці і так далі. Для того, щоб наші чоловіки також могли носити українське найкраще, найліпше, найкрасивіше. Все, поїхали, щоб я вас не затримувала. Перший бренд – це Indposhiv, Instagram Indposhiv Official. Це бренд, який був створений більше десяти років тому як Bespoke Atelier і відшивав, і відшиває по сей день чудові, найкращі в Україні і в світі bespoke костюми. Це ті костюми, які не мають лекал, які знімаються по вашим міркам точно, виготовляються на вісімдесят відсотків вручну, це ручна робота. Над цими костюмами працює більше п'ятдесяти членів їх команди, і е, вони виготовляються впродовж двох місяців, і вся ця команда працює над одним вашим костюмом. Але сьогодні не про це. Сьогодні хочу розказати, що Indposhiv відкрив бренд, окремий бренд для чоловіків і окремий бренд для жінок з одягом. Так от, в бренді для чоловіків чудовий одяг, в них є дві лінійки, це Indposhiv Casual та Indposhiv Select. Indposhiv Select – це подарунки та аксесуари. До аксесуарів відносяться краватки, хустки паше, шарфи та інше. Вибір величезний, плюс є подарункові сертифікати. Щодо Indposhiv Casual, це сезонні колекції піджаків, це штани, трикотажні вироби. Все пошите за технологією semi-bespoke, тобто так, воно пошито по міркам, але ці мірки вони збирали і а, покращували впродовж чотирнадцяти років, і також всі ці вироби, особливо костюми, штани, піджаки, можна підігнати під саме вас. Прайс дуже дорогий, це перший бренд, з якого ми почали, це ближче до люкс-сегменту, там буде по десять-п'ятнадцять тисяч за лонгслів, за гольф, за кардиган і так далі. За інші речі я навіть не буду казати, якщо вам це цікаво, обов'язково перейдіть та подивіться. Наступний бренд – це DAMIRLI.
Це бренд чоловічого одягу від дизайнерки Ельвіри Гасанової, яка також має ще бренд для жінок, окремий створений бренд. Так от, метою бренда DAMIRLI є поєднання комфорту з ідеальним кроєм. Основна колекція цього бренду, вона базується на спеціальній технології ручної роботи, також вони використовують ручну роботу. Можу навести приклад, наприклад, сорочки також створені на вісімдесят відсотків вручну і взагалі не використовують синтетичні спеціалізовані клеї, вона створена по іншій технології. Що в нас в цьому бренду представлено для чоловіків? Це сорочки класичного крою з м'якого нормандського льону, це штани з поясом на резинці, це зручні лляні піджаки для будь-якої події, це джемпери, поло, піджаки з натуральною вовною, кашеміром та шовком у складі. Тут буде цінник також високий, десь сто-сто п'ятдесят євро за гольф, за джемпер до двохсот євро і вищий прайс для піджаків і так далі. Також хочу звернути вашу увагу на чудову зйомку, яку цього року зробив цей бренд разом із організацією Superhumans, яка опікується військовими, а саме реабілітованими пораненими військовими, які втратили кінцівки. І я закохалась просто у ці знімки, вони неймовірні, вони показують неймовірну силу, мощь українського народу та українського чоловіка саме. Та метою кампейну було продемонструвати, що навіть після важких поранень життя людини може і має продовжуватись. Також цей бренд створив краудфандингову кампанію, яка збирає кошти для того, щоб передати саме в благодійну організацію Superhumans, за що їм велика подяка і низький уклін. Наступний бренд – це Pako Lorente. Одразу кажу, що там є зараз діє розпродаж до п'ятдесяти відсотків знижки, тому треба піти і подивитись одразу ж, як ви почули цей бренд. Pako Lorente – це велика достатньо мережа магазинів чоловічого класичного та кежуал одягу. Вони мають власне виробництво, вони створюють капсульний гардероб для чоловіків. Усі речі чудово поєднуються між собою. Також в них є аксесуари на будь-які випадки життя. Вони використовують тільки натуральні тканини або поєднання натуральних тканин та домішків. сто відсотків льон, сто відсотків бавовна, дуже багато виробів. Те, що мені найбільше подобається, це чудові поло, це поло з довгим рукавом, це штани. В нас є набори з сорочок з льону та штанів з льону, в нас є бавовняні вироби, все супер.
Далі бренд ALTA. Це відносно новий бренд, створений нещодавно, в цьому році, якщо я не помиляюсь. Він в нас поєднує комфорт та стиль для сучасного чоловіка, для такого чоловіка, який цінує свій вигляд і при тому цінує комфорт свого життя. Також бренд натхнений природою, тому він використовує тільки натуральні тканини, він використовує сто відсотків льон в своїй літній колекції, куди ввійшли в нас лляні сорочки, лляні шорти та штани. По прайсу це дві тисячі триста за сорочку та штани, дві тисячі триста гривень та тисяча сімсот гривень за шорти. Мені дуже подобається, дуже багато кольорів там є, тому якщо вам ще це актуально і ще є цілий місяць для того, щоб поносити лляні речі, обов'язково перегляньте цей бренд. Наступний бренд – це The SUIT. Це бренд з Дніпра, він також має власне виробництво і він використовує ідеальні тканини, також має помірну вартість за свої вироби. В нього трохи схожі речі на попередній бренд, але окрім лляних виробів він має спортивні казуальні костюми, поло, сорочки, шорти та штани, він має бомбери та вовняні жилети, що цікаво, і по прайсу це три тисячі гривень за сорочку та шорти, це чотири тисячі гривень за штани та приблизно шість тисяч гривень за верхній одяг. Мені подобаються усі варіанти в ньому. Далі мій улюблений чоловічий бренд – це PERSONAL PARADE. Цей бренд народився в Києві і спершу він був орієнтований виключно на спідню білизну для чоловіків, але з часом він розширював асортимент і розширює його до сих пір. У цьому бренді зазначають, що він створює чоловічий одяг для тих, хто хоче виділятись, і я вам можу це підтвердити, тому що якщо ви будете в комплектах від цього бренду, сто відсотків на вас будуть звертати увагу. Метою бренду є змінити застарілий підхід до чоловічої моди, і в них також це вдалося на сто десять відсотків зі ста, я вас запевняю. В своїх колекціях він використовує вишукані тканини, такі як шовк, мереживо і стовідсоткову найчистішу бавовну. Що мені там подобається, це плавки, шорти, сорочки та майки. Тобто в них є не тільки спідня білизна, а ще й білизна для плавання. Також в них є літні костюми, чудові, виконані з тоненької бавовни, виглядають просто неперевершено по вартості від п'ятдесяти до двохсот євро за одиницю. Наступний бренд – це Mood June. Це дуже новий також бренд, створений чоловіком-стилістом, якого звуть Василь Бондаренко. Як пише сам стиліст про свій бренд, це сорочки, які мають історію та наділені індивідуальністю. Це бренд виключно чоловічих сорочок, і я підтверджую його слова, що його речі просто неможливо порівняти з будь-якими іншими сорочками. Кожна виконана в єдиному екземплярі, що важливо.
І також Василь використовує в роботі вишивку, мережку, фігурні елементи, бахрому. Сорочки мають розслаблений крій та літній вайб. Мені дуже подобаються ці варіанти, які е, декілька з них такі натхненні українським мистецтвом, українською вишивкою, інші вони просто мають незвичний крій. В такій сорочці ви будете сто відсотків виділятись, але, на превеликий жаль, бренд мені не відповів про вартість, тому якщо вам цікаво, біжіть туди і питайте, скільки ж вони коштують, ті сорочки. Наступний бренд – це Flaner Urban. А, взагалі, цей бренд розповідає, що таке фланер. На мій жаль, <laughs> я навіть не знала. Це міський тип, вперше відзначений в середині дев'ятнадцятого століття. Також називається як бульвард'є. Тобто це людина, яка ходить містом, я так зрозуміла. І фланірувати означало гуляння по бульварах з метою розваги і отримання задоволення від спостереження міського життя. Дуже цікаво. Тобто цей бренд, він для тих чоловіків, хто живе міським життям. В нього дуже розгалужена лінійка. Те, що мені там сподобалось, це колекції з льону та деніму, колекції цього літа. Там не тільки сорочки, не тільки шорти, це взагалі не те, про що ви могли подумати, коли я вам сказала, що це шорти і сорочка з льону. Вони виглядають зовсім по-іншому. Це утилітарні куртки та піджаки, це костюми з льону, костюми з деніму, але в утилітарному стилі, з кишенями, з нашивками і так далі. Костюми з льону – це не сорочка і шорти, а це саме піджак і штани, піджак і шорти, чудові кольори. А також там є карго-шорти, сорочки в анімалістичний принт та в квітковий принт, флісові костюми та верхній одяг і середній прайс за сорочку, піджак, за такі речі типу шорт, брюк, не за верхній одяг, це до двох тисяч гривень, прайс чудовий, якість речей непогана, я маю на увазі саме склад, але виглядають вони просто неперевершено. Наступний бренд – це Joss Atelier, я про нього розповідала вже в своїй підбірці для жінок. Це чудовий, умовно кажучи, монобренд, який також створює тільки сорочки, сорочки з льону та картаті сорочки, і вони створюють для чоловіків також неймовірні чудові варіанти в класних кольорових поєднаннях, якщо ми кажемо про картаті сорочки, і льон також є яскравий або більш класичних кольорів. Щодо картатих сорочок, вони створені зі сто відсотків бавовни і <laughs> їх не треба прасувати. Це моє улюблене, коли я кажу про сорочку, можна достати з пральної машини і вже носити, тому для чоловіків це варіант просто супер. Наступний бренд – це T M byMe. Це бренд, створений сім років тому чоловіком та жінкою, але він випустив капсулу для чоловіків. Капсула чудова, капсула несе в собі дуже класні і правильні сенси. Вона називається «Моя мова, моя броня». Вона нам каже про те, що ми можемо захищатись і навіть відстоювати, воювати з використанням <laughs> нашої улюбленої української чудової мови. Кожна річ містить місце, куди можна прикріпити шеврон або навпаки зняти їх шеврон, який буде, на якому буде написано «Моя мова, моя броня», та прикріпити для своєї військової форми. Що війшло в капсулу? Це футболки, світшоти, штани карго та утилітарні сорочки. Вартість від тисячі сімсот гривень за футболку до трьох тисяч трьохсот гривень за сорочку і штани. Також кожна річ має в собі не тільки сенс цієї колекції, а ще і нагадування про Кобзаря, або нагадування про Говерлу, про гори і пейзажі України, або українську вишивку і інші мотиви, тому подивіться і знайдіть щось особливе для себе в цьому бренді. Наступний бренд – це WHY ME бренд, це бренд виключно чоловічого одягу, заснований він у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Харкові. Це бренд про те, не як виділятись, а як вписатись в маленькі повсякденні задоволення. Він так сам каже про себе, і мені дуже сподобалось цей, цей його опис. Що є в цьому бренді? Є в нас футболки з написами, вартість близько півтори тисячі гривень. Це сорочки з довгим та коротким рукавом, це шорти та брюки, вартість до трьох тисяч гривень. Це костюми, тренчі, куртки, худі та світшоти, вартість близько двох тисяч гривень, бейсболки і навіть є в них класні пухові куртки, мені вони дуже сподобались, вони з еко-пухом наповнювачем, тобто вони мають бути теплими, якщо там таке гарне наповнення. І по вартості буде сім тисяч п'ятсот гривень за таку пухову куртку. Дуже мені подобаються речі в цього бренду, особливо звернула би вашу увагу на футболки, світшоти, шорти і саме верхній одяг. І останній бренд на сьогодні – це ікс ес Store бренд. Він також зараз має знижки до п'ятдесяти відсотків. Це бренд із Дніпра, який наразі має величезну кількість підписників і прихильників по всій Україні. І я вважаю, що не дарма. Саме тут ви знайдете найрозгалуженішу, я написала собі, чоловічу колекцію одягу. Вона включає в себе спортивні костюми з утепленням, вартість буде близько півтори тисячі гривень, футболки, вартість шістсот п'ятдесят гривень, футболки з дуже класними принтами, з правильними сенсами, пошукайте на їх сайті. Далі лонгсліви та гольфи, легкі літні костюми з бавовни та льону у класичному та кежуальному стилі, вартість буде приблизно тисячу гривень за костюм, та також є бавовняні костюми з шортами у спортивному стилі, вартість приблизно така сама, чудово виглядає, дуже сучасно і актуально.
Далі вони мають пухові жилетки, куртки. Вартість, що цікаво, близько двох тисяч гривень, і наповнення в, наш, в нас також екопух. І також вони мають аксесуари: спідню білизну, шкарпетки, навіть шкіряний ремень за сімсот дев'яносто гривень. І цей бренд мені сподобався дуже сильно. Якщо вам підходить ця вартість, пошукайте щось в ньому, що вам прийде до нагоди і буде до вподоби. На цьому на сьогодні це все. В мене було <laughs> рівно в два рази більше брендів для вас сьогодні підготовлено, але я розумію, що це буде дуже довго і я просто не зможу тримати вашу зацікавленість. Тому, будь ласка, напишіть мені, якщо мені треба продовжувати. І також, чоловіки, напишіть мені про ваші улюблені бренди, де ви купляли одяг, що вам сподобалось та що не сподобалось. Пишіть, мені дуже цікаво, я дуже вам вдячна за підтримку і обіймаю вас, цілую, до нових зустрічей і слава Україні! Па-па!